I'm an ex-visa officer, and these are my top tips for you to pass your visa interview.
Я колишній візовий офіцер, і ось мої найкращі поради, як успішно пройти співбесіду.
Number one, don't give short answers.
Перше. Не давайте короткі відповіді. Давайте повні відповіді, які допоможуть вам представити вас візовому офіцеру.
Give full answers and introduce yourself to the visa officer. They have to know and trust you before they're going to feel confident enough to issue you your visa.
Вони мають вас пізнати та довіряти вам, даючи вам візу.
Two, you need to know what your highlights are and what your hurdles are.
Друге, ви повинні знати свої сильні та слабкі сторони. Ваші сильні сторони – це та інформація, яка допоможе вам отримати візу.
Your highlights are the information that's going to help you get your visa issued. Hurdles are those red flags that might prevent you from getting your visa issued.
Слабкі сторони – це ті червоні прапорці, які завадять вам її отримати.
And lastly, you need to know that you need to have a conversation with the visa officer.
І нарешті, ви маєте знати, що ви маєте вести розмову з візовим офіцером. Це не допит, це не поліція, це не суддя.
It's not an interrogation, it's not the police, it's not a judge.
Ви просто ведете розмову.
You're having a conversation.
Чим більше вони відчуватимуть, що спілкуються з реальною людиною, тим більше у вас шансів, що вам видадуть візу.
The more they feel like you're a real person that they're talking to, the more it's going to be likely that you'll get your visa issued.
Якщо ви досі думаєте, що вам допоможуть документи, які ви взяли з собою для отримання візи, то ви помиляєтесь. дев'яносто дев'ять відсотків ваші документи ніхто не перегляне, адже співбесіда триває дві-три хвилини максимум. У візового офіцера недостатньо часу, щоб з вами поспілкуватися. Тому важливо, як ви будете вести розмову з візовим офіцером, як ви подасте цю інформацію, що офіцер зацікавиться цими документами і про їх наявність, і ви зможете тоді вести діалог, а не просто відповідати короткими е, відповідями, і це призведе до відмови. І таких випадків дуже багато. Насправді до мене приходять люди після відмов, і ми працюємо з їхніми кейсами для отримання візи, і вже дослухаючись до моїх порад, до тих чек-листів, які я формую під кожного клієнта індивідуально, тоді ми отримуємо позитивний результат.